Доброго дня, виноградарі! Сьогодні 1 серпня 2025 року. Мій виноградник знаходиться в південній частині Полтавської області. Яка краса, правда, зелена стіна з винограду. Дуже гарно виглядає. На сьогоднішній день так виноградник у мене розвивається. Було три рази чеканив, прищіпував, дивлячись, які пагони наскільки відростали. Дуже потужно ростуть кущі, тому що, по-перше, виноград не недовантажений, та не просто недовантажений, а взагалі багато кущів, які без врожаю, так як він же ж вимерз у мене 28 квітня, потім відновився повністю лозами і частково врожаєм. Оце Лівія починає набирати ягода окрас, розовинка з'являється. Ну, він ще не готовий, ще потрібен час. Такі грони, тому що він, по-перше, пізніше зав'язався, так як після заморозків, ну, деякі пагони тут були одиничні, які вижили якимсь чином, а то в основному не всі розпустилися зразу, так як у мене багаторукавне формування кущів і запас бруньок великий був, і не всі зразу розпустились, потім пізніше розпускалися після заморозку деякі, а деякі вже більшість із заміщаючих пішли. Ну, все одно суцвіття були, непогані суцвіття. В цьому році навіть в мене, як зазвичай, Лівія не дуже показує результати по величині грон. В основному були такі завжди грони пів кілограма, 700 грам, не більше. Кілограм це навіть рідко було. У цьому році якось більше, можливо, через недовантаження сильне. А це в міжрядді у мене росте ряд помидорів, два ряди, ще в одному є міжрядді. Уже визрівають навіть, правда, не скільки визрівають, скільки печуться, тому що температури дуже високі стояли, місяць пекло таке, що за 30 градусів температури стояли до 37. Дуже спекотно було, але зараз похолодало останні 2 дні. Вчора півдня було хмарно і прохолодно. Ну, комфортно було, до 25 градусів це комфортно. І сьогодні така ж сама картина наблюдається, спостерігається. Півдня, я думаю, буде хмарно, тому прохолодно, можна працювати гарно, приємно, вітерець такий приємний. І вночі прохолодніше стало до 19 градусів. Тому зараз комфортно стало.
А так пекло сильно, надто високі температури були, дощі були в середині липня. Але, на жаль, при такій температурі швидко випаровується волога, хоча я роблю культивацію, закриваю вологу, тому в мене, в принципі, в ґрунті вистачає вологи, тільки зверху висихає, там 5-7 см, а далі вологість є. Ну так, розвивається, непогано розвивається, виноград розвивається вже, ну, фактично він мені вже більше пагони й не потрібні, я їх чеканю постійно, прибираю верхи, щоб там не дуже розростались вони. Ось така лівія. Місцями є багатенько грон. В основному грони утворилися ближче до рукавів. Пагони, які виходили ближче до рукавів, там були суцвіття і з'явились грони. Зараз покажу, який в мене визріває зараз виноград. Ну, можна сказати, він уже зрілий. Ну, це такий сорт «Подарок Несвятая». Буду називати так, як назви не переводяться, тому буду називати, як він назвали його «Подарок Несвятая». Він з мускатом, така ягода доволі величенька, але не дуже солодкий вийшов, так як у мене дві грони. Як бачимо, на пагін дві грони. Начебто і не були великі ці суцвіття й грони, а в підсумку величенькі стали. Ягода налилася, ягода велика, і я не знаю, тут грам, мабуть, по 700, а може і більше. Це треба важити, хто його знає, скільки тут. Ну, а дві грони тут як мінімум 1,5, а то й 2 кілограма, не знаю. Тому, а пагін дуже товстий, він зараз товстий. І спочатку був товстий, тому я тут і залишив. Я цей пагін ж не залишатиму на врожай на наступний рік, так як він далеко йде. Я сюди ближче до голови куща буду залишати пагони. Тут є ось більш-менш нормальні. Тут одна ось гронка. Ну, він вже визрів. Ну, деякі ягоди ще кислуваті. Не те, щоб прямо кислі, ну, з кислинкою. Ну, а така гронка ось невеличка. Тут солодкі ягоди із мускатом, звичайно. У мене таких перших грон, які найперші зацвіли, з десяток таких є. Ось, як бачимо, також дві грони на пагін. Ось, як бачимо, тут третя, то вже інший пагін. Тут взагалі, не знаю, кілограма 1,5 точно грона. Дуже велика грона.
Тут ще й третя є, вже визріває. Ну, це пагони товсті, дуже товсті. Як бачимо, вони майже як палець завтовшки. Це при тому, що ці кущі були посаджені в минулому році. Ну і ось іще, ну це пізніше, вони після заморозку з'явилися пізніше, і суцвіття з'явились пізніше, зацвіли і ну, будуть трішки пізніше. Як бачимо, горошіння практично немає, тут одиничні ягодки дрібні були, а так гарно зав'язалися. Кущі гарно розвиваються, не дивлячись на те, що вони посаджені на місці викорчуваних багаторічних кущів, без удобрення. Ну, кущі ті, що саджалися перші, давно які росли, вони вдобрялися гарно. А ці кущі, що я посадив в минулому році на місці викорчуваних, вже не вдобрялися абсолютно нічим. Ну, це доказує те, що без проблем вони ростуть на місцях, де були старі кущі росли. І розвиваються дуже гарно. Тому це все фантазії, чи що воно не розвивається. Все залежить від саджанця. Якщо саджанець гарний посаджений, догляд гарний, немає хвороб, не допускаються хвороби, все буде добре розвиватися. Незалежно від того, це кущ посаджений, та навіть на тих місцях, де земля давно окультурена, будуть набагато краще рости, чим десь посадити там, де трави росли десятки років. Виключилося, не знаю, чомусь виключається, не зрозуміло, чому воно виключається. Температури невисокі, повітря, ну, відео знімаєш, знімаєш, воно раз виключилося. Не знаю, яка причина там. Ну, далі продовжуємо. Я хотів сказати те, що гарно розвиваються кущі на місцях, висаджених там, де були викорчувані, і без удобрень. Я ж кажу, що тут головне, що ця земля давно окультурена. І колись тут і овочі вирощувалися, які удобрялися, тому земля не бідна. Ось іще подарок Несвятая, які гарні ягоди, як бачимо, які тут великі ягоди, порівнюючи з моїм пальцем. Якщо проріджувати ягоди, то такі ягоди будуть на подарок Несвятая. На цьому сорті чи гібридній формі такі ягоди великі. Ну, звичайно, я не проріджував спеціально подивитися, що буде з ним, як він нальється. Налився нормально, але <laughs> деякі ягоди аж сплюснуло всередині. От, бажано проріджувати. Ну, можливо, старші кущі стануть, він не так густо буде зав'язуватися, більші грони будуть, я думаю.
Ну, це також тут додатково ще пізніше будуть, врожай буде, визріває вже. Ось іще є. Ну, а далі там у мене вже лучистий йде сорт кишмиш. Ну, такі гронки. На жаль, не так багато врожаю, ну є. Понизу ось біля землі є. Як бачимо, ось вони, такі грони. На жаль, через вимерзання. Ну, такий вже врожай, який є. Ну, хоч щось та є. Ось такі довгі грони кишмиша лучистого. Ну, а це мої саджанці. На жаль, вони не такі, як хотілося б мені. В цьому році в мене повільно вони розвивалися, довго не стартували. Холодно було в травні, можливо, це вплинуло на їх ріст. Ну, є такі, що від десь 40 сантиметрів, є 50, а оці тут найгарніші були чубучки товстенькі, то красна роза це, то вони найкраще розвинулися, тут вже доходять до 1,5 метра і більше деякі пагони. Тому ось так. Ну, вони виростуть ще місяць, я думаю, нормальні будуть саджанці. Але в минулому році в мене по 2 метри були саджанці. Зразу в перший рік з чубучків двохметрові були пагони. І саджанці були, ну я не знаю, це просто супер були. От зараз я покажу молоді кущі винограду, які посаджені весною в цьому році, але з моїх дуже гарних саджанців, ті, що в минулому році виростив, як вони розвиваються. Це залишилися минулорічні саджанці подарок не святая. Тут, ну, оце вам саджанець такий. Ну, звичайно, що це не годиться, що воно таке товсте, хоча не удобрялося. І що цікаво, що я їх навіть ні удобряв, ні поливав. Тут навіть врожай трішки є. Це при тому, що жодного разу не було поливу, тим більше удобрень ніяких. Єдине, що аерація, культивація ґрунту своє діло робить. Це молоді кущі так розвиваються в мене. Це біла леді посаджені вже, давно переросли верхню проволоку.
Тут по три пагони, по чотири навіть. І вони ростуть і ростуть і ростуть. Це на тих місцях, де в мене багато років, близько 15 років росли такий сорт ріс, як клон 218. Ну, це такий, як кодрянка. Я його називав навіть кодрянкою, хоча вважалося, як це клон 218. Якщо не помиляюсь, так він називався. Ну, він не потрібен такий. Горошить дуже, ягода дрібнувата, тріщить, горошить, я його прибрав. Посадив Біла леді і Красава. Такі так розвиваються. Ну, це з моїх саджанців, які дуже гарні були у минулому році. Як бачимо, я не збираюся на зворотній ріст їх обрізати, тому що вони абсолютно підходять для того, щоб отримати перший врожай. На наступний рік невеличкий врожай отримати. Які пізніше пішли в ріст пагони додатково, вони трошки тонші, але вони ще виростуть за місяць і дуже гарно. Ну, а зараз покажу, що таке Преображення з його пасинковим врожаєм. Ось як бачимо, пасинковий врожай Преображення. Який це сорт? І що він може видавати? Он, це основний врожай, ну їх тут одиничні грони, такі дуже мало. Ось є, тут три, по-моєму, чи чотири грони на весь кущ. А то пасинковий врожай. Які грони на пасинках. Ось як бачимо, пасинок пішов. Тут деякі грони, які взагалі не прищіпувався пасинок. Ну, я не знаю, які тут деякі, багато, більшість прищіпував. Більшість прищіпував, а деякі з'являлися навіть без прищіпування. Ось як бачимо, внизу. Мене цікавить врожай пасинковий внизу. Ось як бачимо, пасинкова грона. Чим вона відрізняється від основної грони? Та абсолютно нічим. Ось таке саме. Також пасинкова грона. Ось як бачимо, пасинки.
Вони тоненькі і на них з'явились, їх потрібно підв'язувати після того, як вони відцвітуться. Їх потрібно підв'язати до будь-чого, до самого пагона, до шпалери, де зручніше туди і підв'язати або ниткою капроновою, або будь-якою ниткою, або тапінером по можливості. І ось як бачимо, отакі грони. Ну, вони будуть від пів кілограма до кілограма. До кілограма якраз, які і гарно продавати, і я думаю, що такі зручні гронки будуть. Ось їх багато дуже. Ну, я думаю, що пасинковий врожай нічим не гірший за основний. Єдине, що він буде набагато пізніше, це десь середина, кінець вересня. Мене цікавить в основному врожай до середини шпалери. Ну, ось як бачимо, гронки. Їх багато-багато-багато. Тут деякі повидаляю. І вверху дуже багато суцвіть, там безмірна кількість їх, ну я їх буду видаляти частину, так як вони мені зверху і не потрібні, то вже занадто, якби їх і цих доволі багато. Тут нав'язалося, вони всі гарні. Ну от, що може творити цей сорт Преображення. Ось вони є, цвітуть, ось щось повидаляю. Ну, мені потрібно трошечки призупинити його ріст. Я залишаю поки що, хай цвіте, тому що жирують пагони, дуже сильно ростуть. Товсті деякі, просто дуже товсті. Ось як бачимо, якої товщини пагони з бруньками тут. Ось так взагалі як палець завтовшки. От що творить цей сорт Преображення. Ну, у мене Преображення юбілей Новочеркаська, ну я їх вже не знаю. Деякі, я їх не вважаю, що вони чимось відрізняються між собою. Ну, це такі пагони, товсті, дуже товсті. Він продовжує цвісти, зав'язуватися безкінечно. Його тут буде безмірна кількість, я більшість повидаляю цих суцвіть.
Вони безкінечно викидають, викидають, до самої осені буде таке творитися. Це мега врожайний самовбивця сорт, цей Преображення, який безкінечно може викидати суцвіття на пасинках. Ну, це другого, третього, четвертого порядку. Ну, першого порядку, якщо пасинок починає рости, то там внизу бувають, але не так багато їх. В основному після прищипування вони з'являються, ці суцвіття, і безкінечно утворюються вони. Це молодий кущ, також біла леді. Цей пізніше пагін пішов рости, то ще не доріс до верху. А тут два вже доросли до верху і мають гарну товщину. Ось вони йдуть. Ну, буду залишати на наступний рік, щоб отримати контрольний врожай. Чому б і ні? Там красава, також кущі дуже гарно розвиваються. Це все весною посаджені. На місцях викорчуваних кущів. Всі вони на місцях викорчуваних кущів. Це такий сорт Слава Україні. Ну, такої товщини має. Ну, наступний рік буде якийсь невеличкий контрольний врожай. Це динька. Гарно розвивається також. Контрольний врожай буде. О, оце Преображення, так Преображення. Скільки врожаю пасинкового. Є і невеличкі гронки. Отаке є, не без того. В основному гарні гронки. Ось, ну чим він відрізняється від основного врожаю, основних суцвіть, майже нічим. Великі грони з дуже гарно сформованою ягодою, без горошіння, ідеально зав'язалися. Ну, а це лівія, також щось тут є врожай. Хоча, скоріш за все, що я лівію буду прибирати з свого виноградника. Ну, посередній сорт, дуже великих результатів він у мене не показував. Врожаї були в основному, ну, кілограм 15 з куща, не дуже великі грони були. Прибиратиму, мускату майже немає, тільки перші грони є муската, то без мускату хочу замінити його красною розою, там, кажуть, гарний мускат. Хотілося б дійсно мускатний сорт мати чи гібридну форму. Ну, цей він дуже в моїх умовах він дуже слабий мускат показує, майже він не відчувається.
Тому не хочу вирощувати його. Хоча можна вирощувати, в принципі, непоганий сорт. Ну, тріщати може, правда, і загниватися, це є проблеми в Лівії. Ну, мені потрібні кишмиші, деякі американські для торговлі на ринку, так як ринок потребує більше кишмишів, у мене мало, тому я заміню на кишмиші. Преображення я не збираюся ніколи з свого виноградника вбирати, тим більше перещеплювати чи викорчовувати. Я поки ще з глузду не з'їхав, щоб викорчовувати виноград, який годує мене, по суті. Найбільші заробітки, найкращий врожай, один з найбільших врожаїв отримуєш із нього. З шикарною ягодою, смачною. І показувати результат він став гарний, як уже кущі старіші стали. Перші роки, ну, його бажано б не навантажувати або зовсім, або дуже слабо. При тому, що таких потрібно два врожаї або й три слабо навантажувати, а потім вже можна і більше. Ну, це грони так грони. На пасинковому врожаю. Це хто би міг подумати, що він отаке може витворяти, цей виноград. У мене ніколи він не вимерзав повністю. Та й взагалі він не вимерзав. І таке трапилося перший раз. І, ну, от такі результати пасинковий врожай отакий показує. Оце пасинкова грона. Скільки тут ягід, я не знаю, тут більше 100 ягід. І грони, грони, і грони. Ну, ось повноцінний врожай тут зав'язався пасинковий. Єдине, що пізніше він буде. І дещо треба буде пронормувати. Ну, а це ось з першого врожаю, те, що зав'язалося, вони вже окрашуються. Якби, ну, такі гарні ягоди, великі, будуть трішки хрусткі вони, ну, тверденькі, якщо правильно все навантажити, щоб він був правильно навантажений, ну, краще як грони до кілограму. Дуже багато пасинкового врожаю, дуже багато. По суті, повністю пасинковий врожай повністю замінив основний. Ну, я не знаю, як буде там осінь, наскільки вона буде тепла там. Ну, не визріє, ну що ти зробиш? Не визріє, то й не визріє. Хоча ягоди вже величенькі.
Я думаю, що до середини кінця вересня вони готові будуть. І він швидше розвивається, наливається швидше і набирає цукор. Навіть якщо ягода повністю не набрала величину, вони все одно набирають цукор, ці ягоди, так як пізно осінню, вже коли низькі температури і ягода набрала вагу більш-менш, вона різко починає визрівати. Солодка стає. Так, він більш такий м'який, ягоди м'якіші, але солодкі вони. Я відвозив на базар в минулому році, ну, у мене небагато було пасинкового врожаю, бо основний був. Я відвозив на базар, то пробували, людям подобався, солодкий, а винограду майже не було в той час вже на ринку. Тому його розбирали, невеличкі гронки. Ну, а це основна грона. Тут уже великі ягоди. Пасинкові. Пасинкові грони потрібно обов'язково підв'язувати, так як іде не скільки перегиб плодоножки, скільки перегиб пасинка самого. Під вагою він опускається вниз і або зломлюється зовсім, або перегибається. І потім нормальних ягід солодких не буде у вас. Тому пасинки потрібно підв'язувати. Як зручно, так і підв'язувати. От я підв'язав, як бачимо, до шпалери і отака гронка. Але можна підв'язувати куди завгодно, до самого пагона, ну де зручно, туди й можна підв'язати, неважливо. Головне, щоб не перегнувся і не відломився сам пасинок, так як він ще ж тонший від основного пагона, і він не витримує ваги такої і може переломитися. То й просто, я не знаю, я не буду все показувати, тут безмірна кількість цих пасинкових, в основному це низ, вони тут уже величенькі, і до середини шпалери. Далі ось вони цвітуть, тут, я не знаю, тут його просто викида, викида безкінечно. Звичайно, що я його позабираю, повидаляю, бо це безмірна кількість. Головне, що зараз я його хоч, може, трішки призупинив в рості цими пасинками, цим суцвіттями. Ну, подивіться, що, які пагони, якої товщини вони. І пре, пре, пре ріст. Просто бешений ріст. Товщина деяких пагонів просто зашкалює. І грони, грони, грони безкінечні. Ну, отакий. А можу ще Аркадію показати, як вона вже налилася. Та й на цьому буду фільм закінчувати. Тут теж ось подарок Несвітає. А, до речі, на ньому також.
Подарок Несвітая, до речі, також прийшлося мені підв'язати до шпалери цю грону, так як важка і переломилася. Не знаю, чи він тепер нальється нормально, чи тепер буде він визрівати цей. Не витримує. Дві грони не витримує, перегнулася грона. І теж пагони, ну, як бачимо, якої товщини. Це кущі посаджені в минулому році, таке витворяють. І ось також гронка. Ну і покажу зараз трішки ось пам'яті вчителя такі гронки, які після вимерзання вийшло отримати. Ну, така ягода, величезна ягода, якщо грони не дуже набиті. Преображення. Куди не підійди, там тьма, тьма цих пасинкових грон. Ну, це Аркадія. Так наливається ягоди. Горошіння мало, взагалі в мене горошіння мало. І позав'язувалися непогано. Ну, він іще ж зелений, звичайно, початок серпня, тільки куди там йому ще днів 25 до визрівання. Тим більше, що він уже, ну, зав'язався пізніше, як зазвичай, так як вимерзання було. І потім з'явилися нові пагони, вони з суцвіттями були. І такі, отакі, скільки. І тут великі, доволі великі грони. Я не знаю, тут, мабуть, більше кілограма півтора є грони і більше. Навіть.